Дрони змусили їх змінитись. Еволюція танків у мангали під час війни в Україні. З початку повномасштабного вторгнення танкові підрозділи України та Росістану мали радянський стиль захисту з невеликою кількістю динамічного захисту типу знаменитого «Контакту 1». Але зараз ситуація суттєво змінилась. Не думаю, що для більшості це велика новина тут, але Армія Інформ випустила досить детальний матеріал на цю тему. З 23-го року виникла необхідність посилити танки додатковим захистом, встановлюються протитанкові сітки, шипи, ланцюги. Такі надбудови, які в народі ми назвали мангали, приходять із компромісами, наприклад, знижується оглядовість через додаткові елементи на люках і вікнах танка. Попри це, танки залишаються важливими на фронті. Вони використовуються для просування, утримання позиції, підтримки піхоти, але застосування стало більш ризикованим і вимагає адаптації техніки та тактики. У висновку ми маємо деградацію танку до його застосування під час Першої світової для повільного, але захищеного просування, навіть коли це шкодить бойовим властивостям машини. Все йде до того, що танк на сучасному полі бою стає повільною рухомою фортецею, обвішаною ребами, засобами радіорозвідки та панелями для грилю.